А для початку давайте пригадаємо, які помітні події сталися в минулому у цей день, 24 лютого.
Цього дня 1466 року в Бельгії відбулася перша відома лотерея «Розіграш», яку влаштувала вдова художника Яна Ван Ейка в 25-ті роковини смерті чоловіка. Спробувати своє щастя та отримати грошовий приз міг кожен, хто купив квиток. Збір був призначений для міських бідняків. Практично одночасно з появою лотереї почалися і зловживання, а самі розіграші нерідко були звичайним шахрайством. Тому і зараз проведення лотерей в різних країнах і в різний час то забороняється, то знову дозволяється. Хоча за допомогою цих лотерей раніше вирішувалося широке коло питань, включаючи не тільки народно-господарські теми, а й культурно-просвітницькі. Та й портрет Жуковського пензля Брюллова, який дозволив викупити з кріпацтва Тараса Шевченка, як відомо, теж був розіграний в лотерею. 1881 року розпочалось спорудження Панамського каналу. Це будівництво стало одним із найбільших і найскладніших будівельних проєктів, здійснених людством. Панамський канал зчинив неоціненний вплив на розвиток судноплавства і економіки в західній півкулі і на всій землі в цілому, що зумовило його надзвичайно високе геополітичне значення. Завдяки Панамському каналу морський шлях із Нью-Йорка до Сан-Франциско скоротився до 9,5 тисяч кілометрів. Проводка суден здійснюється лоцманською службою Панамського каналу. Щороку через споруди каналу проходить близько 17,5 тисяч суден, що везуть понад 203 мільйона тонн вантажу. Цього дня 1930 року народився хореограф, заслужений артист України Григорій Чапкіс, керівник школи танцю Чапкіса, а ще головний балетмайстер ансамблю бального танцю «Натхнення», наймолодшій учасниці якого 50 років. Його біографія – ціла епоха. Хоч народився він у Молдові, а навчався в Києві, Чапкіс рідною мовою називає румунську. В Києві юний Григорій працював будівельником на відбудові Хрещатика. Згодом став танцівником ансамблю пісні й танцю «Трудові резерви». А ще він був членом журі популярного телевізійного конкурсу «Танці з зірками». Ще й досі кілька поколінь глядачів захоплюються сольними партіями Григорія Чапкіса.